У Павлограді пролунав перший дзвоник. У новий навчальний рік заклади входять після реформи. З 18 закладів загальної середньої освіти у Павлограді тепер 10 ліцеїв, 7 гімназій та одна початкова школа, 20 дошкільних та 3 позашкільні заклади. Вчителі навчатимуть 11 тисяч 900 учнів, з яких 730 вимушені переселенці. Заняття проходитимуть у дистанційному форматі.
На сьогодні соціально-економічне становище суспільства є вкрай вразливим. Зростання рівня безробіття, поширення негативних соціальних явищ призводить до збільшення кількості сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. До початку нового навчального року служби міста подарували шкільне приладдя дітям, які потребують допомоги.
Вже стало доброю традицією 15 років поспіль перед початком навчального року проводити соціальну акцію «Урок». Так, цього року на реалізацію міської комплексної програми з міського бюджету було виділено 7 тисяч гривень та придбано 20 наборів шкільного приладдя. Ці набори більш направлені на дітей, на сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах і потребують особливої уваги. Ми сподіваємося, що з цими наборами діти під час навчального року краще опанують шкільну програму та покажуть кращий результат свого навчання.
Серед дітей, які отримали допомогу від міста, є й внутрішньо переміщені особи. Школярі різного віку отримали канцелярські набори, що допоможуть реалізувати творчі здібності в освітньому процесі дитини.
На сьогодні 78 дітей отримали шкільне приладдя до нового навчального року. Придбали саме головне, те, що діткам необхідно: альбоми, олівці, ручки, папір кольоровий, та все необхідне, все, що їм необхідно, клей та інші.
Ірина – багатодітна мама. Зібрати учня до школи навіть у часи онлайн-навчання виходить жінці у копієчку, особливо коли у родині не один школяр.
Найстаршому 19 років, в мене 5 хлопців і менша дівчинка, 2,8 їй. Ну, на даний час, як воєнне положення, важкувато, тому що роботи практично немає, де можна влаштуватися, садочки не роблять. А так, по максимуму, по мінімуму, там питання, все це тягнемо.
Олена Куліш, Гліб Кучер, новини ПТРК.
Поліцейські Павлограда затримали місцевого мешканця за наругу над могилами на кладовищі. Зловмисник пошкоджував місця поховання, викрадаючи металеві конструкції, щоб потім здати на металобрухт. Злочин стався 31 серпня на кладовищі по вулиці Дніпровській у Павлограді. До поліції повідомили, що невідомий руйнує місця поховань. На місці події поліцейські райвідділу затримали 48-річного павлоградця. До приїзду правоохоронців зловмисник зруйнував майже 20 пам'ятників. Його затримали та доставили до відділу поліції. Розпочате кримінальне провадження. Чоловікові загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий термін.
Служба безпеки України викрила масштабну корупційну схему в Державній службі надзвичайних ситуацій. За видачу документів, що дозволяють працювати без перевірки пожежної безпеки, ділки вимагали взятки від керівників торговельно-розважальних центрів, автозаправних станцій та інших компаній. Через це частина громадських місць не була готова до надзвичайних ситуацій, у тому числі до російських обстрілів, що поставило під загрозу життя тисяч українців.
Злочинна діяльність полягала в системному отриманні незаконної винагороди, тобто хабарів, від підприємців за погодження дозвільної документації. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
Наразі триває досудове слідство. У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування надаватимуть сучасну допомогу при захворюваннях серцево-судинної системи. Київські фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії навчають працювати на ангіографі павлоградських лікарів.
Наші фахівці набувають досвіду роботи на цьому дороговартісному і високоточному апараті. У нас в Павлограді буде розпочато таке високоточне лікування. Тим самим ми створюємо конкуренцію Дніпропетровському кардіологічному центру.
Уряд оновив перелік територіальних громад, що перебувають під тимчасовою окупацією або в зоні бойових дій, та додав до нього ще 7 регіонів. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Тепер до списку входять 330 громад з 9 областей України. Зокрема, 66 громад Донецької області, 56 Харківщини, 9 Дніпропетровщини, 37 Луганщини, 60 Запорізької області, 49 Херсонщини, 26 Миколаївщини, 22 Сумщини та 5 Чернігівщини. Мешканці населених пунктів цих територій, що отримали статус внутрішньо переміщеної особи, можуть отримувати 2 тисячі гривень від держави щомісячно. Дітям та особам з інвалідністю передбачені виплати в 3 тисячі гривень.
В Україні з 1 вересня змінять шкільну програму. Документ про остаточні зміни опублікували на офіційному сайті Міністерства освіти та науки. Окремим блоком вивчатимуть російсько-українську війну, що почалась у 2014 році. Посилюється військово-патріотичне виховання, доповнили теми з вогневої підготовки, меддопомоги та цивільного захисту, навчання навичкам поведінки в умовах воєнного часу. У програмі зарубіжної літератури залишили тільки твори письменників, чия творчість пов'язана з Україною. Вилучили з переліку предметів шкільної програми й російську мову. 1 вересня на базі територіального центру внутрішньо переміщені особи, які приїхали до Павлограда, мали змогу отримати допомогу.
З початку війни, крім нашої основної роботи, до нас додавалась така робота з внутрішньо переміщеними особами. Наразі ми видаємо м'ясо птиці з резервного фонду міста до 2 кг на особу. Зробили електронний запис, і зараз люди отримують це м'ясо після дзвінка фахівця. Це прискорило трошки роботу, тому що не треба записувати дані, вже люди внесли дані, і пропускна способність трошки більше. Але все одно ми 300 осіб на тиждень відпускаємо. Записалося більше 3000, тому дуже прошу не нервувати людей, які записалися і ще не отримали дзвінок. Ми будемо викликати всіх.
Територіальний центр співпрацює з організацією Червоного Хреста, який також видає продуктові та гігієнічні набори.
Гуманітарна допомога складає продуктовий набір, який розрахований на сім'ю від 4 чоловік, індивідуальний продуктовий набір, індивідуальний гігієнічний набір. Зараз є постіль, є дитячі памперси і підгузки для дорослих.
Отримати набори можуть як родини, так і самотні люди. Людмила приїхала з Кремінної вже півроку у нашому місті.
Очень хорошо мы получили и продукты, спасибо деткам, и постельное. Очень огромное спасибо. И мы тот раз получали. Хорошо. Ой, очень. Город очень красивый. Очень. Город красивый. Огромное спасибо. Хорошую помощь дают, не обижают.
Із початку повномасштабного вторгнення армії РФ до України Павлоград прихистив понад 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Містяни та влада намагаються всіляко підтримати людей, які стали жертвами російської агресії.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює.
Крокуй до укриття. Для дітей написали пісню-практикум, що допоможе впоратись із тривогою та панікою під час сирен. Зараз багато дітей повертаються із міст, де тривог взагалі не було. Діти йдуть до садків і шкіл. І на дорослих, що з ними поруч, величезна відповідальність, не тільки пов'язана з безпекою, а ще і з можливими емоційними станами дітей, тривогою, панічними атаками та ступором, зазначає Світлана Ройс, авторка тексту. Музику до пісні написав гурт «Танок на Майдані Конго».
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
В садах перемоги вродили кавуни. У Магдалинівській громаді Новомосковського району зібрали 4 тонни смугастих. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Під сади перемоги у громаді навесні виділили понад 12 гектарів комунальної землі. Майже 10 гектарів засадили картоплею, решту кабачками, огірками, солодким перцем, помідорами, гарбузами, буряками. Невелику ділянку засіяли кавунами, нині триває збір врожаю. Кавун вродився смачний, солодкий і соковитий. Врожай для переселенців. Частину передадуть захисникам. Влаштували ще й смугасту акцію. Кожен міг взяти кавун безкоштовно, а віддячити донатом на Збройні сили України у спеціальну скриньку.
Стартував продаж поштового випуску «Пес-патрон», присвяченого псу, який допомагає Державній службі надзвичайних ситуацій розміновувати територію України. Про це повідомила прес-служба Укрпошти. Урочисте спецпогашення марки «Пес-патрон» пройшло за участі президента Зеленського. Аркуш містить 8 марок, які змальовують будні пса-патрона на службі у лавах Державної служби надзвичайних ситуацій. Тираж – 1 мільйон аркушів. Поштовий випуск «Пес-патрон» можна придбати у поштових відділеннях міст та сіл України. Зібрані кошти від продажу марки підуть на машину для розмінування, а також на допомогу притулкам для тварин.